Усіх з праздником в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як відомо з Євангелія, Господь серцезнавець назвав царя Ірода лисицею. Чому саме так? Тому що у гнилій душі цього правителя могли комфортно співжити. Тобто в нього хижа, гонориста натура була поєднана з боязливістю, і підступність, і лукавство з легкодушністю. Цар Ірод видавав себе за віруючу людину. І в наш час таке ми можемо помітити, що багато і політиків, і чи подібних людей видають себе за віруючих. Але ж цар Ірод не мав самого головного, на чому якраз і будується віра, це страху Божого, тому що без страху Божого немає справжньої віри. Тому ми повинні запам'ятати, що критерієм, тобто ознакою живої віри, віри, яка живе в серці, не тільки там десь на поверхні розуму, от, коли людина теоретично погоджується, що є Бог, і не більше, і не далі. От. І є саме критерієм віри, є страх Божий. Це так кажуть богомудрі люди. Страх Божий, він оберігає людину від падінь. Це дуже важлива якість. Це, як би сказати, інстинкт самозахисту духовного. Від падінь, від помилок, від невірного вибору на своєму життєвому шляху. От. І він необхідний для духовного вдосконалення людини. І у Ірода був страх тваринний. Не Божий, а тваринний страх. Ірод боявся гніву Божого по-іншому. Тому що він знав дуже добре, як каже Святе Письмо, що Іоанн є муж праведний і святий, тому він не побоювався піднімати руку на Іоанна Хрестителя, але ж це ненадовго зупинило його. А окрім цього, Ірод більш за все боявся не так небесної кари, як бунту народного, заколоту, що народ може піднятися проти Ірода, тому що народ, як каже Євангеліє, Ірод був готовий вбити Іоанна, але ж боявся народу, тому що народ бачив у Іоаннові пророка. Ось що його зупиняло. І він не зразу віддає тортурам і страті Іоанна Хрестителя, він відправляє його до в'язниці, і таким чином він намагається залякати Іоанна Хрестителя, але ж йому це не вдається. Іоанн Хреститель продовжує викривати беззаконня цього царя, от, тому що Іродіада, яка була дружиною Філіпа, тобто, уявіть собі, рідного брата Ірода, вона покинула свого законного чоловіка, зійшлася з Іродом, вступивши в такий облудний кровозмішний шлюб. Це дійсно це було така от волаюче беззаконня. І тому тут прогримів, грізно прогримів голос Іоанна Хрестителя: «Не годиться тобі мати жінку брата твого». От. І Іродіада, звичайно, вона була в гніві, от, і вона хотіла вбити Іоанна, але ж не могла. Теж ці люди лукаві побоїлися все-таки більш гніву народного, чим гніву Божого. От, і ми знаємо, що Іоанна Хрестителя в пустелі боялися навіть люті змії, скорпіони, от, вони його не чіпали. А ось, як каже древній мудрець, що немає голови ядовитішої і люті лютішої, ніж помсти злої жінки. І ось вона чекала такого, скажімо, такої нагоди, щоб помститися Іоанну. І ось на кінець наступив цей такий зручний момент, коли Ірод святкував день свого народження, він влаштував бенкет, зібрав своїх вельмож, тобто багатих, багатих людей, і дочка Іродіади, Соломія, танцювала перед ними, як каже Євангеліє, вона догодила цим танцем, от, коли вона себе оголювала і тому подібне, такий був, ну, такий вульгарний танець. От, і Ірод, ну, не з тверезої голови, звичайно, а такої оп'янілої голови, і каже їй: «Я тобі дам все.
навіть до половини мого царства. От. І вона ж поспішила спитати у матері, що ж просити у Ірода. А та, використовуючи цю нагоду, от, каже: попроси у нього голови Іоанна Хрестителя, та хай ще й на блюді принесе до мене. От, і коли почув це цар, він засмутився, але ж це такий був лицемірний смуток на його обличчі. І заради клятви, і тих, хто був з ним, от на цьому такому беззаконному, нечестивому бенкеті, він все-таки, да, вирішив поступитися в її такому бажанні. От. Ми тут бачимо, що саме що спрацювало. Спрацювали наші внутрішні вороги, про які ми не повинні забувати, це наша безумна гордість і жорстоке честолюбство, яке заради свого его, свого я готове пожертвувати навіть життям людей усього світу. Це дуже страшні страсті, які можуть перебувати в людині, особливо коли вони перебувають в серці правителів. От тому от Господь показує нам і навчає цьому, щоб не повторював подібного. От, і святитель Іоанн Златоуст каже про це беззаконне весілля. Він каже, що це було видумкою, саме придумано було, да, це видовисько придумано було сатаною, а посприяв цьому Ірод, а довершила це своїм танцюванням Соломія. От, і сатана веде війну з Іоанною Предтечею і використовує яку зброю? Він використовує страсті людські, використовує в даній ситуації, от наразі цієї ситуації використовує саме похідь царя Ірода. От, і домагається свого. І святитель Златоуст продовжує, каже, що Іоанн Хреститель от, за свою доброчесність, да, він постраждав, йому, да, усікли голову, але ж він не змовкнув. Голова ця, яку усікли, вона продовжувала викривати беззаконня Ірода і всіх, хто його оточував, продовжував повторювати, що не годиться тобі мати жінку брата твого. От, тобто вона, і, як каже Златоуст, тому що саме в цьому якраз і доблесть праведних. І Тут є один цікавий момент. Ми в Євангелії читаємо, що Господь добре знав, що сталося з Іоанном Хрестителем. Іоанн Хреститель був його вірним другом. От. І коли апостоли доповіли, Господь ще до цього знав, от, що Іоанна Хрестителя стратили. І він наказав своїм учням піти, тобто залишити це місце. Виникає от питання, чому Господь не заступився за свого друга? І ось, що характерно, я звернувся до тлумачення Євангелія, і саме блаженного Феофілакта Болгарського, от, який каже, для чого Господь в цьому прикладі навчає нас, а це досить актуально для нас, от, навчає саме тому, от, щоб ми ніколи не піддавалися без такій розсудній, от, передчасній небезпеці. Тобто, бачите, Господь не поспішив, Він міг зібрати великий натовп люду, люди пішли б за ним, тут немає навіть <clears throat> ніяких в цьому сумнівів. От, але ж чим би закінчився цей політичний крок? Він закінчив бися тим, що було б тільки лише пролиття крові. І Господь знав дуже добре про те, що ще не настав його час. Йому потрібно ще багато чого зробити, щоб люди все-таки пізнали у ньому Сина Божого. Він знав про день своєї смерті. От, тому він знав, що прийде цей час сам. Не треба його, так сказати, прискорювати, от як ми буваємо по своїй слабкості. От, тому і мученики навіть теж, коли йшли за Христа, то вони виважували свій крок, чи зможуть вони за нього постраждати. Одна справа говорити, я готовий піти за Христа на смерть, а інша справа, коли біля тебе стануть зі зброєю і ще тобі покажуть, яка тебе чекає тортура, от це вже інакше. Бувало так, що мученики не витримували і зрікалися від Бога. Тому Господь сам знає, кому яку дати смерть. Якщо людина здібна все витерпіти до кінця за Христа, не зректися, Він попускає їй таку, скажімо, ну, страшну мученическу смерть. Якщо вона не здібна, не має такої мужності, достатньої мужності, то Господь відволікає, відводить від цього. Тому й Господь, бачите, ще раз нагадує, навчає нас не робити таких, скажімо, от передчасних, безрозсудних кроків, от, які можуть тільки-тільки збільшити нашу небезпеку. От. І Хочу сказати, що цар пророк Давид, от ми чуємо постійно, каже, що смерть грішників люта. Я не буду розповідати цей переказ історичний, яка жахлива смерть, от вона знаходить саме Ірода і всю його родину, Соломію, яку теж відтяв, правда, лід, відтяв голову, і ту голову принесли її матері. От, і все це, от, подробиць не буду говорити. А смерть от праведних славна, каже цар пророк Давид. І тому здавалося, що смерть, тобто кончина Іоанна Хрестителя у в'язниці, якби стала такою, скажімо, світовою перемогою зла. А виявилося зовсім не так, інакше. Вона стала, що характерно, тобто вона повернулася в світове торжество божественної любові, тому що через смерть, мученическу смерть, от, за правду Божу, не за свою правду, а за правду Божу, Ірод, і, кажу, це Іоанн Хреститель, він зійшов до царства пекла, то є світу темряви, і там проповідував, що Христос, тобто Бог, зійшов на землю і став людиною, і через досить короткий час він прийде і туди, тобто якраз у ті темні оселі, і буде визволяти усіх тих, хто там перебував, тобто усіх старозавітних, все старозавітне людство, навіть тих, хто жив до потопу, навіть людей потопу, які увірують в Христа, підуть за Ним, Господь їх врятував. Тому на іконі Воскресіння ми бачимо, що Господь визволяє з пекла, буквально за руку тримає кожного, перших це Адама, Єву, і за ним інших патріархів, і все старозавітнє людство. Але ж Іоанн Хреститель був не тільки предтечею тут на землі, він був предтечею у тому світі, у світі царства темряви, тобто у пеклі, як це на єврейській мові Шеол. От, значить, і там він проповідував Христа, що ось-ось вже наближається ваше визволення від вічних мук, і Господь даруватиме вам життя вічне. Амінь.